Привіт-привіт. Е, Можна сказати трошки про себе для наших учасників? У нас тут е, дехто є тут, але більшість людей буде дивитися в записі. Е, Тому розкажи, чим ти займаєшся, де ти продакт-менеджер, які в тебе прикольні є досягнення, і ми тебе трошки попитаємо по різним темам.
Е, я не продакт якийсь час вже. Я директор з продукту в Prom точка ua. Є такий невеличкий сайт в Україні.
Угу.
От, і в його, е, е, да, і в його аналогах в інших країнах.
Угу. Маленький зовсім.
Е, от, Prom точка ua є частиною е, компанії VoCompany. VoCompany об'єднана компанія з розеткою. Е, от, тому ми одна велика сім'я. І в Промі я керую е, командою розробки продукту. Е, в нашій структурі це і продакт-менеджери, котрих п'ятнадцять, і вся команда, е, ну, те, що ми називаємо розвитку продукту, це дизайнери, аналітики, програмісти, інженери тощо. Також я в Прожекторі, є такий онлайн-інститут навчання, я там займаю або виконую роль завідуючого кафедрою з продуктового менеджменту. От, це з такого професійного, професійного. З непрофесійного, там, якщо трошки про себе, то у мене майже через, на жаль, повномасштабне вторгнення не вдалося, але у мене майже є ліцензія капітана парусно-моторної яхти. Я кандидат наук з філософії, і, і у мене є спортивний розряд по, з рукопашного бою.
Угу.
От, виступав в змаганнях, чемпіон Києва.
Круто. Е, гарно. Е, ну, почнемо, напевно, спочатку. Давай поговоримо про продакт-менеджерів. От хто, хто, кого, на твою думку, варто брати в продакт-менеджерів? Хто людина, з якими характеристиками, рисами є хороший продакт-менеджер, а, а от кого би ти ніколи в житті не взяв продакт-менеджера?
Можна я коротенько додам, я перепрошую.
Ем,
Питання, до речі, якраз цікаво до джунів продакт-менеджерів.
угу.
Як, як відомо, джун продакт-менеджер – це не існуюча е, вакансія, е, майже. Тому цікаво, як ви, як у вас відбувається в промі transition від якогось іншого спеціаліста в продакт?
Це правда, з ринку дуже рідко, дуже рідко, вкрай рідко, коли хтось бере junior product менеджера. Зазвичай, якщо є потреба в продакті помагайки, в junior product менеджері, то його вирощують всередині компанії. Зазвичай потреба в таких спеціалістах є в компаніях, які собі можуть дозволити когось там протягом року ростити всередині. Е, найбільш часті ролі, які переходять в product management, це е, у нас такої ролі нема, але зазвичай це project manager, це бізнес-аналітик, це маркетолог, це е, може бути к'ю ей, е, рідше розробник, е, аналітик може бути.
Е, що стосується продакт-менеджера і чому junior продакт-менеджерів не буває, тому що, ну, або це така досить плаваюча роль. Зазвичай продакт-менеджери просто мають володіти там декількома сферами ну, скілів, навичок, нехай буде так. Я для себе це окреслюю як такий умовний пиріг, який можна розділити на оці от частини. Кожна з цих частин важлива, вона є базою спеціалізації продакт-менеджера. Вона складається з технічних навичок, з аналітики, вміння роботи з даними, з розуміння ю екс ю ай, з розуміння розробки технічної частини, технічної частини загалом, з people management, з project management в хорошому сенсі слова. Це мається на увазі, ну, якщо просто, то get shit done, це управління ресурсами, delivery, розуміння, як між собою пов'язані задачі, що йде за що, як одне йде за іншим, як задачі декомпозуються тощо. З розуміння, як керувати або направляти, співпрацювати з розробкою саме. Мова йде про різні там специфічні гнучкі методології розробки програмного забезпечення. Це вміння роботи з клієнтом та аналізування, аналіз даних, які ти отримаєш від клієнтів, це вміння організувати опитування, тести, фокус-групи тощо. Ну, так, так, так зване customer,
Development.
господи. Да, дякую. Коротше, вивчення, не люблю ці різні bullshit bingo, от, з багатими названнями. Дослідження клієнта, якщо по-простому. Трошки вміти в маркетинг, і це є основою для того, щоб можна було казати про те, що людина може займати посаду продакт-менеджера або виконувати роль продакт-менеджера. І далі вже ця людина, в залежності від А, типу продукту, і Б, спеціалізації всередині, розвивається вже в певний бік. Ну, наприклад, там продакти, які працюють в e-commerce, у них там, у них там прокачані одні скіли, або від них вимагаються одні скіли. Продакти, які працюють там в бі ту бі, від них вимагаються інші скіли. Ну, а далі вже там от нас, ми працюємо в e-com, але всі наші продакт-менеджери дещо різні, тому що, ну, скажімо, продакт, який працює з пошуком, з data science, для неї важливо розуміння там моделей, алгоритмів, тощо. Продакт, яка працює з кошиком, наприклад, для неї важливо вміння організувати А Б-тести, вміння розумітися на веб-аналітиці. Продакт-менеджер, який працює з бек-офісом сі ар ем-кою, йому важливий бізнес-аналіз, розуміння того, як влаштовані процеси всередині. Ну, якось так.
А якщо взяти от софт-скіли, то які софт-скіли от, от є всіх продакт-менеджерів на Prom точка ua, наприклад? І от якщо їх немає, то там ви звільняєте або там, не знаю, не берете просто продакт-менеджера.
На мою думку, основна задача про це не про софт-скіли, але підводочка. Софт-скіли продакт-менеджера не так. Основна задача, на мою думку, продакт-менеджера – це рухати метрики. З ним метрики мають рухатися, з ним, з нею. Метрики мають рухатися швидше, ніж без них. Ми, як співробітники ай ті загалом та продакт-менеджери, зокрема, ми є інвестицією в майбутнє. Тобто з нами компанія має в перспективі заробляти більше, ніж без нас. І, ну, типу, в нас вкладають такі ж самі гроші, і конкуруємо ми загалом з інвестицією в квартиру в Києві.
Угу.
І окупатися маємо краще, ніж недвіга в Києві, а це не така вже й проста конкуренція з великим рахунком. Якщо мова йде про софт-скіли, то в першу чергу для нас має значення цінності. Цінності – це досить широке поняття, однак ну, це якась, типу, якийсь моральний дороговказ, як людина загалом приймає рішення стосовно е, тієї чи іншої там проблеми, задачі е, взагалі у себе в житті. Е, перше, друге – це вміння м, продавати свої ідеї, скажімо так, презентувати їх е, як команді, так і там пірам, так і, ну, керівництву, лідерам е, компанії. І, е, ну, певно, вміння працювати в команді. Це, можна сказати, софт-скіли.
Угу. Добре. Е, як у вас відбувається от дослідження користувача, це яке Customer Development? Ви якось стараєтесь більше в контакті дзвонити, там, спілкуватися, чи все-таки більше data-driven, чи от як?
Е, і так, і так, і так. Ми використовуємо всі методи. Що, що мається на увазі під всі, всі всіма методами? У нас е, хард-оцінка. Хард-оцінка – це ми просто беремо дані, які ми збираємо з бази даних, їх вигружаємо і е, аналізуємо. Е, перше, друге – це е, якісь живі дані, які ми можемо, маємо змогу отримати, ну, прям наживо, мова йде про веб-аналітику і інструменти веб-аналітики. Це те, що стосується там якихось типу хардових історій. Деколи ми використовуємо якісь дослідження в стилі комп'ютерного е, зору, це називається, здається, коли ми беремо якусь невеличку фокус-групу, е, вдягаємо на них е, такі спеціальні прилади, які показують, куди вони дивляться всередині інтерфейсу, і це нам показує, там, що в першу чергу е- привертає увагу всередині нашого продукту. Ну і, звісно, ми співпрацюємо з покупцями, продавцями, з нашими клієнтами напряму. Мається на увазі, що ми продзвонюємо їх регулярно, ми влаштовуємо опитування шляхом або продзвонів, або розсилок, або ще чогось. Ми наймаємо сторонні компанії, які допомагають нам оцінювати ефективність нашої, нашого продукту. Ми, знову ж таки, проводимо фокус-групи, тому в цілому весь спектр можливих досліджень використовуємо.
Але це, це, це так, якби є обов'язковим для кожного продакт-менеджера якусь частину свого часу, і якщо так, то яку відводити на е, дослідження клієнтів, чи це просто якось розбито між різними людьми? Одні займаються, другі не займаються.
Е, Так, і, так або інакше, кожен продакт-менеджер е, стикається з тим, однак немає якби обов'язкового якогось відсотку часу, який е, потрібно на це витратити. Е, залежить від задачі і залежить від специфіки самого продакт-менеджера. У когось за специфікою е, він або вона частіше зустрічається з клієнтами, тому що просто ну, специфіка їх задач е, полягає в більшому дослідженні е, користувачів. Наприклад, там продакт-менеджери, які займаються фронтовою частиною по типу там тим же кошиком, наприклад, або мобільним додатком, вони частіше щось питають, стикаються з користувачами. Е, людина, яка займається бек-офісом тим же, дуже рідко стикається з безпосередніми користувачами, тому що її зона відповідальності, в першу чергу, це там наша внутрішня сі ар ем-система, адмінсистема, монетизація, взаємовідносини з юристами там тощо. Натомість така людина, ну, у неї замовник, можна сказати, дещо інший, і у такої людини більше займає часто спілкування з внутрішніми замовниками або там стейкхолдерами, а саме з тими ж юристами, фінансами, інформаційною безпекою.
Дякую. А от як, чи якось налагоджено е, отримання інсайтів з customer support е, до, до, до продуктовів, чи, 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 чи берете там, чи не берете інсайти якісь?
Так, у нас є налаштовані, ну, можна сказати, автоматичні опитувальники, які час від часу у якоїсь долі користувачів питають їхні думки на, на порталі безпосередньо при взаємодії з продуктом. Плюс ми збираємо той зворотній зв'язок, який ми можемо зібрати з користувачів просто по, по, по інтернетах. Це починаючи від відгуків в сторах стосовно наших апок, закінчуючи відслідковування згадувань в мережі нашого продукту.
Угу.
Е, плюс у нас налагоджена взаємодія між продактами і саппортом, а також кол-центром. Ну, у нас він називається інакше, але ну, для, для простоти, скажімо, кол-центр. Е, виглядає це у вигляді там з якоюсь періодичністю у нас відбуваються статуси, там, де продакт-менеджери знімають цей зворотній зв'язок, якісь основні болі. Е, ще одним джерелом зворотнього зв'язку болей є е, постійний збір ен пі ес. Ми в межах ен пі ес збираємо дуже багато якихось гарячих тем, які зараз болять користувачам, і потім їх використовуємо в розробці продукту.
Угу. Угу. Може, угу.
Перепрошую, можна вирватися про N P S? Таке питаннячко. А в який момент ви розумієте, що це там той самий момент, коли треба спитати користувача? Тобто ви N P S якось просто регулярно перевіряєте, це рандомно відбувається, чи у вас якісь тригери?
ен пі ес ми збираємо регулярно, щомісяця, обираємо якусь долю аудиторії і її продзвонюємо.
А, тобто якісь екшени користувача не тригерять N P S. Окей.
Саме ен пі ес ні, просто типа якісь там спливашки в стилі, типа що вам сподобалось, що вам не сподобалось, таке так, але це ну там суто ситуативна якась штука, а ен пі ес більш комплексна.
Угу. Поняв, дякую.
Не знаю, якихось топ два-три випадки, коли вдавалося product market fit досягнути. Що, що, що це було, як це було? Таке, що вау.
Ну, для, для, для нас це досить розпливчате питання, тому що м- ну, у нас органічно якби розвиваючийся е, продукт, і product marketing fit, він там, його було досягнуто, можна сказати, що ще, грубо кажучи, на початку,
Миколою Палієнко в дві тисячі шостому році.
да, у дві тисячі восьмому, дев'ятому, десятому році.
Окей.
Е, а далі, ну, ми просто якби примножували, примножували історію.
Угу.
У нас, ну, далі для нас важливо було розуміння якби важелів впливу.
Ну, з якимись фічами.
Е, ну, скоріше, де, де типа педалька газу в нашому продукті, е, що є фундаментом, а що є якби на далеку перспективу педалькою газу, куди ми можемо натискати для того, щоб е, далі розвиватися та або не втрачати наші поточні позиції.
Угу.
Довгий час, ну і досі таким лишається, однією з таких педалек газу лишається, е, скажімо, кількість товарів. У нас їх більше ста десяти мільйонів на поточний момент. Це нам дозволяє, ну і так було від початку, просто це треба було не, не провтикати, а примножувати. Е, і ми на базі цього маємо можливість будувати як S E O, так і досить стійку модель юніт економіки, коли ми приводимо маркетинг на ці товари, можемо між ними обирати більш вигідні, менш вигідні для нас, як для системи. Е, от, е, третьою педалькою газу є, ми це називаємо всередині фідбек-екосистема, це, ну, якби, великий набір правил, практик, процесів, взаємодії частин продукту, які нам дозволяють органічно відсіювати найбільш е, успішних ем, з точки зору клієнтського досвіду продавців, які, товари яких ми підкидуємо вище, а продавців, які не відповідають нашим, нашим вимогам по обслуговуванню, або викидати взагалі, або песимізувати.
Угу, добре. А от які, яка у вас метрика полярної зірки в Prom точка ua і е, от якісь там основні такі метрики, які ви трекаєте?
Основною метрикою у нас є е, досить стандартна метрика для e-commerce маркетплейсів по всьому світі. Вона називається джі ем ві, це Gross Merchandise Value, це е, сукупна, це вартість всіх е, угод на нашому порталі за певний період. Е, ну, от, типа, за цей місяць у нас купили там три мільйони, зробили замовлень, от сукупна вартість цих замовлень е, є нашим джі ем ві. Основною метрикою, яку ми міряємо, це темп зростання цього джі ем ві місяць до місяця, рік до року, наскільки ми вміємо його пророщувати. Другого порядку метрики, які витікають, власне, з джі ем ві, такими метриками є конверсія в замовлення, кількість замовлень, дохід, ну, прибуток операційний дохід. Але основна – це джі ем ві, з неї, по суті, все витікає.
Добре, а як от організована синхронізація, наприклад, як тобі звітують продакт-менеджери, там, як, як цей процес організований? Вони по, по метрикам звітують, по, от, як, як це відбувається, робота стейкхолдерів?
Е, у нас е, кожен продакт-менеджер є адміністративним керівником своєї команди, у нього є виділений шматок функціоналу, у нього у неї. Е, вони відповідають за е, розвиток і стабільність роботи цього функціоналу, цього шматка продукту. Е, у цього шматка, у кожного шматка продукту є якісь свої метрики гігієнічні. Що це можуть бути за метрики? Наприклад, в кошику це конверсія в замовлення. Е, а також у нас адаптована під нас модель Spotify, яка виглядає як перелік місій, так званих. Місії – це великі крос-командні задачі. Е, у кожної місії є свій лідер, зазвичай це продакт-менеджер, але не завжди. У кожної місії є свій вимір ем, або розуміння того, як ми вимірюємо успішність цієї місії. Е, це завжди метрики, плюс можуть бути якісь етапи. І людина в декількох ролях може відповідати за різні набори метрик. Продакт-менеджер в ролі, власне, продакта, якоїсь частини шматка продукту, відповідає за стабільність роботи цього шматка і за, за метрики цього шматка. Продакт-менеджер в ролі лідера місії відповідає за успішність реалізації місії.
Мгм, дякую.
Е, якщо можна, то буквально там ще питання два, і я, на жаль, буду вимушений йти.
А, ну давай тоді останнє питання, щоб не затримувати тебе.
Угу.
Е, ну от у нас на рахунок продакт дизайну, наскільки у вас продакт-менеджери займаються experience ом, дизайном, чи це там просто дизайнери сидять?
Е, є дизайнери, е, є дизайнери, продакт-менеджери.
Як це побудовано?
Задача продакт-менеджера не стільки малювати, майже всі продакт-менеджери вміють малювати дизайни, вони не такі, е, звісно, не завжди такі професійні, як це можна намалювати професійний дизайнер. Однак тут основна задача, основна місія продакта – це якби вибудувати майбутній клієнтський шлях всередині якогось функціоналу, пояснити цю логіку, описати цю логіку і е, провалідувати потім те, що е, той, той дизайн, який запропонує власне дизайнер, провалідувати його з декількох боків, з точки зору там ю екс, з точки зору відповідності цієї задачі, з точки зору просто здорового глузду, з точки зору, зору простоти реалізації, е, з точки зору якихось бенчмарків на ринку тощо.
Добре, тоді дуже тобі дякую за вклад в розвиток наших продакт-менеджерів в нашій школі.
Да.
Я впевнений, що всім було цікаво.
Угу,
Да, дякую.
А було дійсно дуже цікаво.
дякую, було супер цікаво.
Да, на все добре.